Міська рада на Харківщині придбала три автівки С-класу за 3,5 мільйона гривень. Лозинська міська рада Харківської області підписала договір з дочірнім підприємством «Автотренінг Харків» на поставку трьох легкових автомобілів «Шкода Октавія А8 Selection». За договором до 20 червня місто має отримати три білі «Шкода Октавія» 2025 року випуску з двигуном 1,4, автоматичною коробкою передач і преміальною комплектацією: цифрова панель приладів, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, дзеркал та лобового скла, мультимедійна система з 10-дюймовим екраном та іншим. Вся докладна інформація є на нашому сайті «Правдивий погляд». Що цікаво, за інформацією аналітичної платформи «ЮКонтроль», у власності виконавчого комітету Лозинської міської ради вже є сім автомобілів, шість легкових, один вантажний. Нові «Шкода Октавія 8» стануть найдорожчими автомобілями у парку посадовців міської ради. Отак ми і живемо. Хтось збирає по копійки, щоб допомогти хлопцям на фронті, а хтось витрачає мільйони на зовсім непотрібні автомобілі. Бо у вас вже є шість автомобілів, навіщо вам ще ці три? Ви що, не проживете в цій міській раді без цих автомобілів? Ну, напевно, можновладцям із міської ради Лозинської видніше, що і потрібно громаді і що потрібно українцям. До нових зустрічей. Дивіться і читайте «Правдивий погляд».